Сьогодні 13 квітня. Розпочинаємо, продовжуємо підживлення озимої пшениці. Вже ми підживлювали сульфатом магнія по 100 кг на гектар, також аміачною селітрою по 200 кг на гектар, КАС-32 по 200 кг на гектар. Мали дану пшеницю ми підживлювати таким методом, як ін'єкційне внесення системою Cultan, але через те, що у нас від березня вже більше як 200 мм опадів, в поле влізти трактором John Deere у нас і DRAGON 6000 така система неможливо, так як будуть рови по коліна, то ми ось вносимо таким оприскувачем, як Роса. Ось на даний момент така пшеничка. Вегетацію вона вже розпочала десь більше місяця назад. Ось вона на даний момент у фазі кущення. Вологи занадто багато. Дана пшениця при посіві не оброблялась жодним хімічним фунгіцидом. Пшеничка, три пагони. Вторина коренева, яка оброблялася дана пшеничка препаратами торгової марки Добродій. Замість фунгіцида був Добродій Комфорт. Також додавали ми Добродій Мікро, Добродій Комфорт по 150 грам на тонну, Добродій Мікро по півлітрі і також по 3 кг ОМД Добродій. Ну і також додавали інсектицидний обробіток від шкідників. Зараз покажу вам, якою машиною вносимо КАС-32 на поля. Ось дана машина в роботі. Внесення спеціальними форсунками для касу. Ось така колія навіть не приталовує землю. Ось такий слід машина оставляє за собою. Якби критичного нічого нема. Через 2 дні цього сліда вже навіть не буде видно. Ось ви бачили, як ми працюємо в цих нелегких умовах, як виходимо з різних ситуацій. Будемо раді вас чекати на своєму каналі. Підписуйтесь, на все добре, бувайте!